Ми, українські патріоти, усвідомлюючи стан нації та держави як катастрофічний, такими словами починається наша програма. І справді, якщо ми подивимось, роздивимось навколо себе, ми побачимо не державу, а руїну. Наша нація займає і країна займають перші стрічки в світових рейтингах тільки в таких питаннях, як вимирання населення, корупція, зменшення або падіння виробництва та рівня життя. Всі розуміють, що нам необхідні нагальні реформи. Всі розуміють, що без них країну очікує національна і державна смерть. Довго вона так їхати не може. Країні не вистачає людей, які вміють працювати, які можуть замінити слово на діло, які можуть не говорити про реформи, а робити реформи, які можуть не говорити про захист країни, а захищати країну. Країні, країна наїлася, країні досить слів, досить гарних партій з гарними назвами, гарними програмами, гарними словами. Країні не вистачає дій. Сьогодні ми станемо партією. Ми повинні стати партією реальної дії. Нічого крім дій. Ніяких слов, білбордів, витрачання часу на телешоу, дебати і тому подібні речі. Ми повинні діяти, діяти і ще раз діяти. Наша дія, наша щоденна робота повинна стати найкращою агітацією, повинна стати найкращою політичною рекламою для нашої партії і для ідеї українського націоналізму. Ми хочемо, щоб країна голосувала за нас через наші справи. Хочемо, щоб нація, яка пройшла з честю революцію і війну, але яка зараз повністю деморалізована антиукраїнською продажною владою, знову повірила в свої сили, знову повірила в свою місію, знову повірила в той ідеал, яка, до якого вона повинна йти. І разом з нами створила велику, сильну, соборну, достойну, по-справжньому незалежну Україну. Я хочу, щоб девізом нашої партії було бути, а не здаватися.
Дякую. Хто проти?